Всім привіт! З вами Лалабуб. Стартував третій день весняного ярмарку, тож я тут і я готова тобі показати найоптимальніші проходження ось цих наших тимчасових завдань, які щодня у нас оновлюються, але залишаються одними й ті самими. Забігаю спершу до Хані Бані, адже вона єдина тут леді, яка дає мені ось ці скриньки, в яких знаходяться ресурси для будівництва вольєра для кроликів. Вдягла я частину екіпіровки індійської, індійського одягу, з'їла ось цього скачущого Джоні, який обіцяє нам на двадцять відсотків швидше збирати ресурси. Подивимось, наскільки він нам допоможе. Ну і, звичайно, що хотіла з тобою поділитися тим, що ось на ліву сторону чомусь біжить найменша кількість ось цих наших, е, наших колег, наших мужчинчиків, які так само хочуть зібрати яєчка. Е, отже, якщо в тебе не отримується проходити цей івент, спробуй забігати через ліву сторону. Можливо, мені так щастить останні два дні, але кожного разу, як я забігала з лівої сторони, мені здавалося, що тут найменша кількість ворогів. Візуально здається, що тут і найменша кількість яєць, але тут саме та кількість, якої вистачить, щоб набрати свій повний кошик. Ось дивись, зараз, наприклад, зі мною взагалі нікого немає. На горизонті намалювався один мужчина, але я його вирубаю просто джебом з правої руки і епічно падаю. Звичайно, що треба бути максимально обережною з ось цими перешкодами, адже тут перешкоди – це найбільший наш ворог, який може стати на заваді до отримання бажаної кількості яєчок. Як бачиш, я вже всі яєчка назбирала, а це означає, що ми зараз заберемо аж чотири скриньки з ось цими унікальними ресурсами для будівництва кролячої, кролячого вольєрчика, який, до речі, залишиться на нашому ранчо назавжди. Так, ну і біжу до старого Брігса. Боже, я як начиталася ваших коментарів, що ви проходите цю локацію без жодного вистрілу, і побачила е, декілька відео, де м, гравці дійсно вдягають сет шерифа, просто йдуть, е, сет шерифа збивають вже на другий раз і е, думають, що обійшли систему. Ну, це просто сльози. Зараз я тобі покажу, як я проходжу це випробування. Як бачиш, я взяла з собою шаблю, шаблю, <laughs> офіцерську шаблю. В мене майже повна хілка, тобто в мене майже повний Х П здоров'я.
У мене був трошечки-трошечки збитий сет шерифа, тобто він був не сто відсотків, там, не знаю, може на дев'яносто вісім відсотків, я вже проходжу. Спеціально для тебе ставлю маркери відліку, скільки разів я б'ю шаблею по своїм ворогам. Звичайно, що без ведмедика було б не так веселіше проходити цю локацію. Ведмідь, мабуть, тут наступний секретний інгредієнт проходження до цієї локації, але все ж таки. Отже, як бачиш, в мене в руках двадцять хілків, в мене майже повне здоров'я, повне здоров'я, <laughs> в мене майже повний сет шерифа, і я просто махаю шаблею. За увесь період я максимум, не знаю, скільки нею пробила, я, можливо, разів двадцять, зараз ми з тобою в цьому пересвідчимось. Звичайно, що на фіналі, якщо ну вже прям лінь відбиватися, то можна пробігтися до скриньок, але все ж таки це все завдає удару нашій екіпіровці і нашому здоров'ю. Ти подивись, ну, як вправно, по-перше, з усім справляється мій ведмедик, йому великий респект за це. По-друге, подивись, наскільки швидко проходиться взагалі ця локація, використовуючи одну шаблю. Я на всякий випадок ще взяла траншейну зброю, але розумію, що вона взагалі тут зайва. Ось тут єдиний момент, де я проходжу і не звертаю увагу на, на ворогів, але це було зайве, можна було, в принципі, від них відбитися. Наступного разу так і зробимо. Так, ну і забула проакцентувати увагу, щойно я зробила сімнадцять, сімнадцять взмахів моєю шаблею. Тобто максимум ти тут використаєш ну, двадцять п'ять-тридцять ударів своєю шаблею, це якщо ще кінцевих ворогів ми будемо вбивати. Як бачиш, сет шерифа мій на місці, він як був ледь трішечки покоцаний, він так і залишився. Зараз ми ще раз пройдемо е, це випробування, а я тобі просто нагадаю, що для того, щоб відремонтувати шаблю, нам треба всього лише три кам'яних вугля, два оружейних слитка і три міцні шкіри. При цьому е, шабля нам дає можливість на двісті ударів. Е, на оцю всю дорогу ти ну, максимум ну, тридцять зробиш ударів на всіх ворогів, до єдиного. Тобто тобі цієї шаблі вистачить на шість раз. А тепер давай згадаємо, скільки ресурсів треба, щоб е, відремонтувати повністю весь сет шерифа. Це тринадцять міцних шкір, це чотири сталевих кріплення, це два легійованих кріплення. Ще, ще там, здається, червона тканина і рулони, потім ще конопляні мотузки. Тобто це просто Жах, скільки ресурсів. І це при цьому, що тобі сета, якщо ти будеш проходити не відбиваючись, вистачить, ну на скільки? Ну на три проходження, на чотири максимум. Плюс ти ще будеш використовувати хіл. Якщо ти звернув увагу, я вже проходжу цю дорогу вдруге. В мене як було двадцять хілу, так і залишається. Я спеціально не продовжую хілитись, хоча зараз не завадило б мені відновити здоров'я. Як бачиш, я пройшла, ну скільки, ну хай буде шістдесят разів вдарила цією шаблею. Е, максимум. Це просто з головою, враховуючи, що медок половину моїх ворогів він просто відбивав. Мій сет шерифа на місці, тобто він як був майже повний, він так само майже повний і залишився. Е, якщо прям взагалі, типу, прискіплюватись, то можна тепер сісти на килим відпочинку на вересневій ярмарці і похилитись безкоштовно. І отримується, що ти взагалі сюди нічого не вклав, ну, окрім е, того, що використав трішки шаблі. Ну, коротше, тобі, звичайно, що робити висновки, як проходити цю локацію, але я просто призиваю ні в якому випадку не ігнорувати атаки ворогів, не ігнорувати і не витрачати свій сет шерифа, бо це просто марнотратство а, в Вестленді. Так, ну і звичайно, я тут зараз гортаю колесо фортуни, і мені вже двічі е, потрапилася ось ця коробочка з ресурсами для вольєру. Це означає, що зараз ми забіжимо ще на моє ранчо і спробуємо побудувати кролячу ферму, не ферму, кролячий вольєр. Е, так, а, і ще, знаєш, прикол, е, в цій ярмарці зазвичай ми як, е, треба було підійти до ось цієї, до цього кошика, вкласти яєчки, тільки на пасхальній ярмарці нам треба було бути на, на цій локації. Зараз же е, можна зробити це будь-де, навіть зі свого ранчо, просто відкрити шкалу поповнення ось цього яйцями і ось покласти один, два, тобто ти скидаєш усі свої яйця. Я вважаю, що це дуже і дуже зручно. Так, ну що, давай спробуємо з тобою повідкривати наші подарункові ось ці шкатулки, не знаю, як правильно їх назвати, коробочки. Подивимось, яких нам ресурсів накидало, чи зможемо ми взагалі сьогодні побудувати е, кролячий ось цей вольєрчик. Дуже вже багато в Ютубі бачила відео, де деякі гравці вже побудували ці вольєри, і вони просто прекрасні. Враховуючи, що ця така гарненька прикраса залишиться з нами назавжди на нашому ранчо, звичайно, що це дуже тішить. Так, хочу забрати ще зі своєї почтової скриньки ще декілька ось цих коробочок. Зараз будемо дивитися, яких, які ресурси нам надають. Знову фарби, фарби. Е, в мене сьогодні день фарб і стрічок.
Так, знову стрічка, стрічка і фарби. Супер. <laughs> Так, закидаю всі ресурси. Мені ще залишається буквально чотири кролячих корма. Дуже шкода, що на вересневому ярмарку не можна докупити ось цей кролячий корм або ж обміняти його одні ресурси на інші. Але всьому свій час. Я тобі дуже вдячна, що ти витратив свій час і подивився моє відео. З вами була Лалабуб. Дякую всім за увагу, всім па-па!